Всім привіт! Також одним із найчастіших питань є те, як саме підключити зарядну станцію до мобільного додатку. Якщо ви придбали зарядну станцію, у вас є ось така інструкція, на ній є ку ар-код. Ви його можете просканувати і вас перенесе в додаток для завантаження саме програмного забезпечення для зарядної станції. Наступним кроком нам потрібно створити свій обліковий запис. Натискаємо на «Створити обліковий запис». Далі вибираємо регіон, пишемо «Україна» в пошуку. Натискаємо. Далі потрібно вказати електронний адрес вашої пошти. Наступним кроком потрібно створити пароль та його повторити. Натискаємо «Підтверджую» і «Зареєструватися». На вашу електронну пошту повинен надійти код підтвердження, який потрібно ввести безпосередньо в мобільному додатку. Ми його вводимо та переходимо в головне меню самого мобільного додатку і безпосередньо можемо додати пристрій. Натискаємо на «Додати пристрій» і очікуємо саме моменту, коли ваш пристрій відобразиться в головному меню. Також потрібно ще раз натиснути на ваш конкретний пристрій і під'єднатися до нього. Для того, щоб отримувати більше інформації, підписуйтесь на наші соціальні мережі. І до зустрічі в наступних відео.